Ти вже частково згадував про це знамените шоу дев'яносто п'ятого кварталу. Дійсно, це є скандал, скандал тижня, тому що рік тільки починається, ми не можемо сказати, може це буде і скандал року ще. Скажімо, я от недавно дивився їхній сайт, це відео не прибрано, там є навіть окреме відео з цим скетчем, окремо виділено. І тут постає, от е, моя підписниця Анна Костюк задає дуже слушне питання. Хто замовив це шоу?
Оу. <laughs> Справа в тому, що ставити треба питання, хто, хто замовив весь проект дев'яносто п'ятий квартал.
Так.
Тобто вся естетика дев'яносто п'ятого кварталу була побудована на змішуванні з лайном всього, всіх українських цінностей. Згадаймо цей випад проти Ющенка, сеньор Голодомор. Це ж нижче плінтус, це скотство просто. Звичайно, що за це карати ніхто нікого не збирався, бо ну, от я пригадую ситуацію, коли були в Парижі розстріляні карикатуристи редакція Шарлі Ебдо, в тому числі Петро Порошенко, як лідер європейської держави, їздив на, на цю трагічну ходу в Парижі, і ми всі е, писали тут же свій Шарлі Ебдо, е, але потім щось французи перестали писати «Je suis Харків», «Je suis Херсон» і тому подібне.
Так.
Ну, Бог з ним, особливо «Je suis Авдіївка». Але справа в іншому. В принципі, в демократичних країнах ну, на таку лайнотворчість ніхто не пробує накинути намордник, бо е, все одно в них є якісь прихильники, все одно в них є своя аудиторія. І це все одно, що накидати намордник на е, аудиторію. Але держава може зробити певні табу. От для мене показово, що в часи Порошенка е, дев'яносто п'ятий квартал змішував з лайном будь-якого яскравого демократичного політика. Саме, ну, постмайданівського. І ніхто їх не чіпав і не вказував. Зараз скільки ситуацій для скетчів, починаючи із яєць золотих Резнікова, І закінчуючи оцим абсолютно, ну, карикатурним оточенням Зеленського, там що не персонаж, то персонаж для скетчів. А щось ми не бачимо скетчів, щось, щось влада Зеленського не потрапляє в поле уваги. Причому вона лажається щотижня. Тобто вона дає матеріал для скетчів щотижня. Але дев'яносто п'ятий квартал тут виступає як сервільна структура влади. І це вже інша, інша роль. Бо коли вони не, не мали ніякої дотичності до влади, їх то застосовувати проти них правові механізми не було сенсу. Але тепер вони частина влади. І воно ніби теж е, за ці скетчі е, ну, і карати неправильно. Але з іншого боку, країна бореться проти російського всього, а їхньої боротьби проти російського не дуже видно.
Так.
Вони далі продовжують е, збиткуватися з українських цінностей.
Володимир, от,
В той час, коли на фронті за ці цінності гинуть люди. Щоб, щоб вони були дуже активні в допомозі фронту, теж не скажеш. Тобто це якась паразитарна структура, яка по інерції, як її зарядили, як поставили її на антиукраїнські рейки, так вона й котиться згори е, на цих антиукраїнських рейках. Ну, добре, там, наприклад, Юрій Великий, який е, потрапив під е, теж в список миротворця за цей скетч. Він е, справді, ну, дуже розкішний пародист е, і дуже наробив дуже багато патріотичних персонажів, таких е, дядю Сірожу всіляку.
так.
Але він як соло, він дійсно інакший. Я б його в миротворець би не ставив. Але він, коли в ансамблі з дев'яносто п'ятим кварталом, йому доводиться захищати всю свою ферму, так би мовити, весь свій звіринець. От він там.
Володимире, дивись, я тобі поставлю питання трошки по-іншому, як людина, яка добре знає літературний процес, тому що все одно дев'яносто п'ятий квартал, квартал – це є література в будь-якому разі, в основі.
Ну так, так.
Так, а дивися, що я звернув увагу, що в Україні є дев'яносто п'ятий квартал, є дизель-шоу, це є дві зараз, от зараз це
Ну, є ще «Мама хохотала».
мама хохотала,
Є ще залишки оцього шоу, до якого був Сергій Притула.
е, так, але це є за, а, а, але зверни увагу, в Україні немає індивідуальних Артистів-гумористів. Практично немає.
Є, є, є.
Але, але вони не є відомі настільки.
Ні, справа в тому, що індивідуальні вони більше е, рисачать по, так би мовити, зараз просто ринок впав всяких весіль і всього, корпоративів, але індивідуальні, ну ті ж самі, до речі, актори дев'яносто п'ятого кварталу індивідуально соло рисачать також по корпоративах.
Так.
Але е, тут питання в іншому. Питання в тому, що е, українських стендаперів, до речі, досить багато. І вони досить якісні.
Але вони не є на телебаченні.
Особливо гарна школа закарпатська, така, трохи-трохи така специфічна, та.
Вона гарна. Володимир, але вони не є на телебаченні і вони не є якби загальновідомими людьми.
Ну, ну, бо навіть головну аудиторію кожен із акторів дев'яносто п'ятого заробляє паралельно з колективним, соль, сольними програмами. Той же Великий, наприклад, в нього розкішний YouTube канал. Тобто в нас стендапери, вони розкручуються через YouTube, через соцмережі, бо телебачення монополізоване. Ми перед Новим роком бачили абсолютно дикунську ситуацію, коли, по-моєму, вісім годин крутився на марафоні е, оцей нарізка із різних номерів дев'яносто п'ятого кварталу. вісім, вісім годин. Це просто жах якийсь. Тобто це, це та можливість підсісти на якісь державні гроші і, і рубати дешево, ну, перепродавати триста разів з'їдений суспільством інформ чи телепродукт. Тому тут, звичайно, без використання службового становища не обійшлося. Бо якщо той самий Дизель, він має з одною групою телеканалів контракт, то тут якраз дев'яносто п'ятий квартал і всі побічні продукти, які пов'язані з дев'яносто, ну, це продакшн великий, от вони зараз розсаджені на величезну групу каналів, в тому числі є й окремий канал дев'яносто п'ятий квартал, вони мають ті ві своє, вони мають свою хвилю, свій, свій телеканал.
Так.
Тому е, е, можна сказати, що зараз це все перепродається державі е, з дуже вигідним е, таким прибутком, бо, як ми пригадуємо, держава виділяє на єдиний телемарафон, ну, за два роки виділила більше двох мільярдів гривень, плюс на виробництво телесеріалів. Тобто оці всі виробничі потужності, які близькі до влади, вони завалені коштом бюджету непоганими замовленнями, і вони за даних обставин можуть не сушити собі башку, як вони, на якій рекламі вони відіб'ють інвестиції. Бо вони вже фактично на державних грошах виходять в нуль. А потім, е, от мені цікаво одне, Держава, інвестуючи в виробництво телепродукту, повинна отримувати роялті.
Так.
І я думаю, що коли Зеленський відійде від влади, всьому цьому холдингу буде постав... виставлений рахунок за те, щоб частину цих грошей, які вони отримали на продакшн, повернути державі для реінвестицій. Тому зараз поки що вони наживаються під час війни, але я думаю, що при зміні влади чек їм буде виставлений.
Володимир, але в мене є ще одне питання в зв'язку з цим, з цим всім скандалом. Тобто, так чи інакше, Володимир Зеленський є виходцем з цього середовища.
І Стефанчук з цього середовища.
І ну, так, але це конкретно дев'яносто п'ятий квартал. Стефанчук, він з дев'яносто п'ятого кварталу чи ні?
Ні, він, він колись мав свій е, проект «Три толстяка».
Ні, так.
Десять років він рисачив на російському телебаченні з цим проектом.
От, але говоримо конкретно про дев'яносто п'ятий квартал. І оцей дев'яносто п'ятий квартал багато років фактично засовував Україну російські,
В дупу. В дупу засунув.
російські ідеї.
Так.
Це, це Володимир Зеленський вибачався перед Кадировим за щось там. Я не знаю за що. І, і я не розумію, чому перед Кадировим треба було вибачатися. Це Зеленський просив е- Путіна забрати його хоч за борги, хоч тушкою, хоч якось. Я розумію, що не Зеленський писав ці тексти, там є автор. Але коли він це виголошував, біля нього не стояв солдат з, з, з кулеметом, з кулеметом і не казав, от, от скажи це, скажи, вибач це перед Кадировим. Він це говорив з власної волі. І ось тепер то, що він робить на посаді президента України, воно прямо суперечить тому, що він робив в кварталі. Прямо. І він в кварталі сформував свою публіку. Я розумію, що, що людина міняє, може поміняти з часом і погляди, там, може мати в молодості одні погляди, в старості інші, але, вибач, він помінявся буквально за один день. Тому мене питання, а коли він вірить?
Ну, чекай, ти, ти говориш про е, актора, який е, зображає персонажів певних, е, чи про адміністратора, чи обрану посадовця. Це ж дуже різні речі, тому що е, ну, Зеленський дійсно продав Голобородька суспільству і став президентом України. Ну, президентом він не став, але верхнє крісло займає.
Так.
І е, біда то в тому, що він же ж е, очолив державу, яку він затоптував в грязь.
Так.
Згадаймо Томос Термос, згадаймо німецьку порноактрису.
Так.
І жодних вибачень з цього приводу ні перед Ющенком за сеньора Голодомора, ні, ні перед ким не було. Тобто це означає, що українське суспільство не дуже критичне в своїх, так би мовити, вимогах естетичних. Це перше, а друге, не, не дуже послідовне. Тобто українське суспільство е, таке, що якому можна схарчувати будь-яке телевізійне лайно. І е, ну, от чому, власне, оця антиукраїнська тема заходила?
Так.
Тому що е, це ж інерція з радянських часів. Величезна аудиторія е, нас, навіть в Києві і на схід від Києва була наскрізь просякнута е, ну, такою зневагою до українського. І головне, що ну, якщо вже це стало бізнесом, то спочатку на російські гроші вони продукували оцю таку зневагу до українського. І що найважливіше, є ще одна їхня місія, про яку менше говориться. Справа тут в тому, що дев'яносто п'ятий квартал мав підрозділ, який займався театральними гастролями. І він возив сюди російські антрепризи в величезних обсягах.
Так.
Він був фактично номер один на ринку антрепризи української. Ну, завезення російських акторів сюди. Далі. Російська попса вся не вилазила з дев'яносто п'ятого кварталу. Бо ідея дев'яносто п'ятого кварталу було виробляти тут, а продавати на російському ринку, отримувати там три ціни від вартості продакшена. А що на українському ринку вже зшибнуть, так би мовити, то вже таке, ну то вже бонус, то вже премія. Ну, нас, насправді, шоу-бізнесовий ринок так і побудований був. От згадаймо Ірина Білик, яка раптом почала співати російською.
Так.
Бо, наприклад, мастер-копія альбому, ну, запис альбому музичного десь в кінці дев'яностих коштувала в районі п'ятдесят тисяч доларів. В Україні цей альбом можна було продати, ну, якісь мережі торгівельні з правом тиражування і, і торгівлі за ті самі п'ятдесят тисяч. Але в Росії можна було спокійно півмільйона зразу, за півмільйона продати або за мільйон продати альбом для тиражування і торгівлі. Ну, от Білик і змушена була заробляти, тому що виходу не було. Чому український шоу-бізнес співав російською? Тому що російський ринок платив за право торгівлі цією музикою на своє, ну, в себе величезні гроші, на порядок більше, ніж Україна могла заплатити, український ринок.
Ну, чекай, але, але є португальський ринок, іспанський ринок, французький ринок. Вони набагато більші, ніж російський.
Ну, справа в тому, що ця пуповина, як в нас же англійською багато співає груп. Зараз, зараз подивімося після дві тисячі п'ятнадцятого року, скільки е, е, виконавців українських співає англійською. Сотні, сотні. В нас на відбір, наприклад, на Євробачення заявляється з англомовними піснями, ну, десь не менше сотні виконавців щороку. А потім відбір, перший тур, другий тур, і там фінал виходить десь дванадцять чи десять. І, і в принципі, Україна завжди займає дуже високі місця на Євробаченні, тому що в плані якості і інноваційності українська музика дуже конкурентно спроможна. Але от до чотирнадцятого року, коли в нас, ну, візовий режим, в нас просто ну, виконавцям, митцям було важко їздити за кордон. Чому, власне, Янукович всіляко боровся за те, щоб Україна не, не мала безвізу, бо в них була ідея в тому, що коли це населення заперте в країні, то воно буде дешевою робочою силою, його можна юзати безбожно до, ну, за двісті доларів в місяць, скільки завгодно. Але згадаймо, наприклад, коли відкрився е, безвіз, чому Порошенко домагався безвізу? Та тому, що це зразу дало різке зростання вартості робочої сили в самій Україні. Навіть наші люди, голосуючи за Зеленського, навіть не зрозуміли, що, що вони витворяли. Що вони, по, по суті, створювали обставини, за яких е, влада е, пост-Януковича, бо Зеленський – це, ну, такий нео-Янукович, модернізований Янукович. От вони створювали знову е, таку тюрму безвиїзну, аби здешевити робочу силу. І, і те, що зараз блокується всілякий виїзд, це, це є свідченням. Це, це не, не завжди пов'язано із, е, наприклад, питаннями е, ну, забезпечення людською силою питань, ну, оборонних аспектів. Це дуже часто пов'язане із ринком праці. Весь цей олігархат, який обирав Зеленського, дуже-дуже хоче здешевити робочу силу в Україні.
Володимир, є ще одна така цікава тема, я її нещодавно побачив, це є, власне, питання.